Мене звати Богатирьова Олена Євгенівна, і я мама двох діточок, але вони вже дорослі, їм двадцять п'ять і двадцять. Я жінка, яка любить все красиво, файно. Я е, такий творець всяких проєктів, е, ну що, великий трудоголік. Ну і дуже люблю свою сім'ю, бо я вважаю, що це початок всього. Якщо в сім'ї є е, такий спокій, якщо жінка впевнена, то вона все подолає, і це її сподвигає до розвитку і внутрішнього, і зовнішнього балансу. Так що, отак. Оце я.
Дуже приємно познайомитись. Скажіть, будь ласка, а ким ви мріяли стати у дитинстві? Та що з цих мрій здійснилось?
Із мрій дитинства я пам'ятаю, що я мріяла, що в мене був дуже гарний чоловік. Це здійснилося так. І я мріяла, ну, я мріяла лікувати, але спочатку я вступила до медичного училища, а потім вже я зрозуміла, що мені потрібно розвиватися, і я вже вступила до медичного університету. Це був двохтисячний рік. І в цілому всі, все, що я мріяла, все воно здійснилось, але це було поступово і осознано, бо вступ до медучилища – це був такий крок моїх батьків, вони мені рекомендували, і я їх послухала і поступила до медучилища. Так.
Дитячий, дитячий саундтрек на, на задньому плані такий.
<laughs> Да.
Колокольчик, діти грають так. Добре, а ось розкажіть, чи пам'ятаєте ви, коли вперше вирішили стати лікарем?
Я пам'ятаю, так, я була у декреті, а моїй доньці було вісім місяців, і я сказала своєму чоловіку, що я хочу розвиватися, я хочу поступати. І ми дуже довго думали, куди, ну, сутки. Я мріяла завжди бути лікарем, напевно, вже після медучилища. І тому той вибір так і залишився. Він сказав: Лен, ти всю життя мріяла, іди. І я пішла, подала документи. Я навіть не знала, що мене буде очікувати. І в мене була на руках вісьмимісячна дитина, я була в групі сама старша з дитиною, було дуже важко. Зараз би на цей час змогла би я так, напевно, що ні, бо приїжджаючи з університету, я йшла гуляти з дитиною, бо я не приділяла їй час до чотирьох дня. У мене всю життя були якісь такі Як це правильно сказати? Я собі корила, що я не приділяю такий час, коли потрібно дитині, і я з нею гуляла, потім ми там читали, і коли вона лягала спати, я вже брала підручники і вже вчилась там. Вчилась, що в мене була анатомія, гістологія, хімія, біохімія. Так, було важко, але це у мене була ціль, і я до неї йшла, ну, а по-другому ніяк. Відступати назад було не можна, тільки вперед, і треба було закінчити.
Чи пам'ятаєте ви якийсь приклад із вашої практики, який вплинув на вас у вашому відношенні до професії?
Приклад. Приклад.
Чи випадок? Якась, якась подія, яка могла на вас вплинути?
Ну, на мене дуже повлияла інтернатура, бо я бачила, як народжуються діти, і ця, ці, ці три роки вони вплинули на мене дуже сильно. Я була і в пологовому будинку, і в консультації жіночій. Мені подобалось прийом жіночої консультації. Напевно, так. У мене є такий приклад, який на мене дуже вплинув. І я пам'ятаю, я скажу велике дякую тому чоловіку. З ним у мене появилось кохання до акушерства та гінекології. Так, це було, да. Є такі приклади, в мене завжди в пам'яті є.
А що вам дає праця з жінками, а що вона у вас відбирає?
Ну, у мене дуже така професія, вона касається і жінку, і дитину. А ми відповідаємо за двох людей. І внутріутробне життя дуже важливо, бо воно потім е, супроводжує сім'ю, яка до мене звернулася, все життя. І те, що ми вкладаємо зараз, той наш труд, він потім е, в сім'ї кожної жінки, яка звернулася, е, як правильно сказати, він відображається, як дитина розвивається, як вона е, тримає головку, як вона пішла, як вона робить перше речення. І коли я бачу щасливих жінок, які мені присилають смс, Олена Євгенівна, я народила. А коли я бачу потім їх в соцсетях, і я бачу, як вони е, улибаються, я бачу, які вони щасливі, я знаю, що це все добре, що я, ми добре зробили. Я коли бачу, вже діти йдуть до першого класу, мені дуже приємно, я знаю, я бачу успіхи тих дітей, і я пишаюсь. Я маю такі косвіно до них, до них відношення, і це мене надихає.
Кожна жінка, коли приходить до нас, це окрема історія. От вона прийшла до нас, вона стає на облік, ми дивимося, робимо У З Д, бачимо, що в матці маленька точка є плодне яйце, і ми йдемо далі. Ростемо, розвиваємось крок за кроком, дванадцять недель тижнів У З Д, двадцять, тридцять, пологи. І це все. Потім я з ними прощаюсь ненадовго, потім вони до нас знов повертаються, чи на вагітність, чи на просто профогляд. Мене надихає їх, як правильно сказати, мене надихає їх, їхнє життя, яке склалось добре. Це, це дуже такий, знаєте, така відповідь для мене, яка дасть, дає мені сили в праці. <laughs> Как ты села ко мне на прием, а у тебя было какое-то совещание.
А, да-да-да.
Я говорю, работай, работай, я все сделаю.
Да, я этот проходила, проводила Zoom, ну, по камере <laughs> у врача. Я говорю: "Извините, пожалуйста". <laughs> Говорю, он говорит: "Хорошо". И пишет, смотрю, пишет, она такая: "Так, сейчас вот надо послушать". Я такая: "Хорошо, все". <laughs> И мы вот так вот провели, она мне написала, а я звонок провела рабочий. Прикинь.
А я очень уважаю, кто работает. Я такая, все, работай, я сейчас все сделаю, все, не отвлекайся.
Розкажіть, як ви поєднуєте працю та родину? Чи були у вас перевантаження?
Та перевантаження в акушерстві є завжди, але вся моя сім'я знає, що якщо мама прийшла додому і мовчить, і сидить мовчки, і каже, що її не чіпали, то ніхто і обходить її десятою дорогою, бо поки в мене чи хтось народиться, чи це закінчаться болі, чи жінка доїде, доїде до пологового будинку, все. Коли я знаю, що все нормально пройшло, я вже видихаю і можу вертатись до сім'ї. Вони вже звикли. Вони звикли, їм спочатку вони, я пам'ятаю, як діти е- <clears throat> грались е- в пологи, в кесарський розтин. Е- дочці було вісім років, сину три, і вони грались в кесарський розтин. І він сказав: вітаю, Валерія, у тебе народився Спанч Боб. І вона каже, ну все, зашивай мене, у мене кровотеча. Він каже, у мене немає ниток, я зараз визову швидку. І тоді я зрозуміла, я слухала все це, я зрозуміла, що дуже багато я переношу з роботи додому. Я намагалась там як-то відрізняти це, але ні, не виходила. Ну, в мене, коли я приходила додому, я обов'язково, мені треба було мені повести дітей на всі кружки, англійський, японський, китайський, сина до баскетболу. Тобто я, мені все время казали, що я щось не додаю, і потім я їх Це компенсувало, вони цього <laughs> уставали, але це був такий мій шлях, щоб я могла реалізуватися, якщо їм щось не достає. Ну, це в цілому все добре пройшло, вони вже дорослі і вони все одно для мене, для мене мої діти, але е, компенсуєшся, коли в тебе на роботі все задовільно, всі народили, нікого нічого не болить, все, все добре, і ти щасливо їдеш додому, і ти вдома віддихнеш трошки, і е, готуєш їжу. Я теж дуже люблю готувати, а ще я люблю закручувати, консервацію робити літом. Це так, отвлекает. Такое, как, как вязать, наверное, как шить. Вот, я, наверное, делаю консервацию. Ну так, по-сумасшедшему.
А що вам допомагає повертатися до себе, коли все вокруг напрягає?
Та не знаю, напрягає, коли я хвилююсь, коли я перенавантажена, е, я можу поїхати в машину, послухати музику, подумати, побути сама. Е, ну, це недовго, поки я дійду додому. Ну і все, до моря піти. Але зараз так все час міняється в зв'язку з війною, тому я не можу сказати. Мені е, час е, з сім'єю мене перезавантажує. Коли діти приїжджають і ми збираємося, дивимося фільми, це да. Ну, як у всіх, коли нема шахедних обстрілів.
Стоїть е, щось, е, щось, що для вас дуже важливе, так? Я розумію.
Так.
От, отже, а що для вас зараз? Є у вас мрія, про яку ніхто не знає?
Ага. Кожна жінка мріє. Мріє про щось. Все, всі мріють про щось. Молода жінка мріє про кохання. Таке велике і е, файне. Я, кохання в мене є, я мрію. Мрію, але я ще не можу це сказати. В мене є така дуже красива мрія. І я знаю, що вона здійсниться. Це наша побіда. Все буде Україна.